Це що, жіноча ліга якась? Бий нормально. Капець, у нас п'ять хвилин залишилося, я навіть не спітнів. Давай.
Да, як ти спітніш, коли замість гри постійно зиркаєш на свій годинник, а?
Паш, час це гроші, я не хочу, щоб ми поле даремно орендували. Бий.
Ясно, ясно. На жаль, тільки що твоєї єврейської крові не вистачить, аби отримати ізраїльський паспорт. <laughs> Ну що, буфон завмер.
Ти мені тут давай ще поговори.
До речі, як там твої?
Хто, батьки?
Угу.
Та, присилають мені чи не кожен день фотки з Хайфи. Мовляв, дивись, як у нас тут спокійно, тихо, гарно. І нема ста тисяч озброєних русаків на кордоні. Коротше, вони впевнені, що війна буде, і дуже активно запрошують мене до себе.
А сам ти що думаєш?
Що? Слухай, я в дитинстві постійно чув цей вислів, тільки б не було війни, але я чомусь впевнений, що вона точно буде. Рано чи пізно, але буде. І ми з тобою ще точно зброю в руках потримаємо. Просто зараз... Коротше, не вірю я, що ця кремлівська моль здатна на таке.
Ну, але ж всі говорять, що...
Та срати мені, що говорять ці диванні критики. Люди, думку яких я поважаю, на війну точно не ставлять. Давай бий.
Ой, Боже, тільки не кажи, що ти досі не зібрав тривожну валізку.
Слухай, єдине, що мене <laughs> зараз тривожить, це те, що у нас з тобою дві хвилини залишилось, а ми з тобою язиками чешемо.
От, Раса, давай погадаємо. От якщо я зараз заб'ю, війна буде. А відіб'єш – ні.
Бий вже. Да, Паш. Вмієш ти гру обісрати?